У мене в руках іграшки, на одна на олівчик, а, а друга просто прямо іграшка. Перше я зробила ось таку зробила, потім кульку зробила, потім тетя очки приклеїла і носик, і лотик. Мені сонечко більше сподобалось. Я тепер все вмію, як робити сонечко і квіточки. І мені стало цікаво. А тепер я можу робити різні. Я котя я тут був у нас белую, тут не нравится.
Ми сьогодні ліпили іграшки на олівчики і магнітики. Я виліпала жабку. Я вирішила зробити пласку іграшку. Дуже така пласкенька, наприклад, столик. А уємна іграшка – це, наприклад, олівець. Пласка, ніби це листочок, а уємна, як справді, як і в житті. Я спочатку робила круг, потім очки, а потім зелотик. Я зробила всі деталі дуже гарно. У мене вийшла жабка маг... значок. Мені більше сподобалось очки робити. А то, а то вони такі гарні.
Я спочатку малював монстрика, бо у мене це коли у пап, у мами буде день народження, буде інший день, і у мене буде Геловін. І я вирішив зробити іграшку до свого свята. Я буду прикрашати свою сону. Я зліпив квіточку, тільки без малюнка сам. Спочатку я зліпив отакий круг, потім отак пущу пальцем, потім листочок, очки і ще одні очки на голові. Воно вийшло дуже гарно. Ну, вона без олівчика, я вже її так зліпив, що вона вже може триматись без олівчика. Я приліпати на стіни, щоб налякати своїх людей, бо вони будуть приходити до мене в дім, і я буду чіпляти якісь страшні штуки. І у нас буде дуже весело. Квіточку і монстрика. Мені цього разу дуже сподобалося ліпити.
Я сьогодні ліпила фігурки. Жабку, собачку і моржика. Я брала воздушний пластилін і ліпила. Зробила пласкі іграшки. Це буде значки і ігрушки. Я буду додому їх приходити і грати з ними вдома. Мені подобається більше ліпити очки, бо що тоді іграшка ніби як оживає.
Я робила полуничку, жабу і якусь непонятну іграшку роблю. Ліпити дуже всім дітям подобається, але уявити, як воно вийде, це було непросто. Наприклад, я ліпила полуницю. Я спочатку взяла червоний колір, потім його зробила, потім я зробила в формі кулі, потім надавала форму ягоди, а потім було найцікавіше. Я прикрашала маленькими жовтими зернятками мою полуничку. І вийшла як справжня ягода. А далі понеслося. Я зробила зелені листочки. І я е, зрозуміла, як ліпити іграшки. І мені Сподобалось, як все виходить в результаті. Тепер можна робити любі іграшки і не обов'язково змішувати кольори.
У мене в руках дві іграшки. Я їх сьогодні сама заліпила. Спочатку робила за жабку. Спочатку голову, а потім е, е, ротик, а потім глазки. Жабка вийшла як магнит. Мені дуже сподобалось. Потім я зробила прикрасу на олівчик. Це у мене ягода полуниці, тому що е, вона красива. Я сьогодні ліпила фігурку. Ліпила об'ємну і пласку. Об'ємні іграшки – це як, як ручка, а пласкі – це як магніт. Пласкі може е, чіпляти на холодильник, а об'ємні, наприклад, ми прикрашали на олівчики. Найцікавіше мені було ліпити вушка. Мені подобається, наче фігурка оживає.